Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти.
Вітаю усіх слухачів Радіо Буковина. Це програма «Акценти». Веде її Тарас Лазарук. Український народ завжди прагнув до незалежності. Чи не найяскравіше ці стремління проявилися на початку ХХ століття під час подій Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Центральна Рада, Гетьманат, Директорія. Кожна з цих віх залишила помітний слід у нашій історії. Тож саме про них ми сьогодні поведемо мову. У лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбулася революція в Росії. Про її перемогу в Україні дізналися на початку наступного місяця. Під впливом цих подій тут відбувалися масові мітинги, збори з промовами, на яких вимагали української школи, преси, вирішення різних проблем українського суспільства. Український рух вимагав створення певного осередку, який об'єднав би всі патріотичні сили. Таким осередком і стала Центральна Рада, створена сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Києві за участю представників політичних, громадських, культурних і наукових осередків. Діяльність цього законодавчого органу, який очолив історик Михайло Грушевський, запам'яталася передусім чотирма універсалами. Перші два з них проголошували автономію України в складі Демократичної Федеративної Росії. Після перемоги більшовиків у Петрограді Центральна Рада своїм третім універсалом проголосила Українську Народну Республіку і лише в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертим універсалом повну політичну незалежність України від Росії. Про цей найзнаковіший і водночас дуже короткий період у діяльності Центральної Ради розповідає кандидат історичних наук Борис Білецький.
Події розвивалися таким чином, що більшовики все більше прибирали владу до своїх рук, не гребуючи ніякими засобами, ні мирними, ні збройними. Трагедія України полягала в тому, що більшовизм ніде не знаходив рішучої відсічі. Здавалося, врятувати ситуацію може утворення вільного козацтва, та було вже запізно. Намагаючись усе-таки врятувати Україну від більшовиків, керівництво Центральної Ради вдається до зовнішнього фактора. Центральна Рада споряджає свою делегацію на мирні переговори до Бреста. Вона приймає в двадцятих числах січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертий універсал, яким нарешті проголошується незалежність Української Республіки. У цей час більшість української території була зайнята російським військом. Брестський договір було підписано в ніч з восьмого на дев'яте лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли керівництво Центральної Ради покидало Київ під натиском більшовицьких військ. Відповідно до нього, Україні для боротьби з більшовиками була надана збройна допомога. Сюди прибуло чотириста п'ятдесят тисяч австро-німецьких військ. До Києва повернувся український уряд.
Населення зустрічало його досить прохолодно. Загальне становище в Україні було критичним. Довкола була суцільна руїна. Центральна Рада була безсилою створити міцну владу. Зник до неї інтерес і довіра народу. двадцять дев'ятого квітня відбулося її останнє засідання, де ухвалено Конституцію У Ен Ер і обрано Михайла Грушевського головою парламенту, а не президентом, як багато помилково вважали і вважають. Такої посади Конституція У Ен Ер не передбачала. У цей же день санкції німців у Києві було здійснено переворот і розпущено Центральну Раду. Чим можна пояснити занепад Центральної Ради? Насамперед тим, що творення української державності відбувалось в надзвичайно складних умовах, викликаних багатовіковим колоніальним становищем України в Російській імперії. Тому існували величезні внутрішні труднощі, які змушений був долати український визвольний рух. Серед них недостатня національна свідомість мас, нечисленність і слабка політична підготовка провідних кадрів, переважання, особливо в великих містах, чужонаціональних елементів. Перетворення етнічної маси населення в самостійну націю відбувалось у вогні самої революції. Раптове падіння царизму, а згодом і тимчасового уряду поставили перед українським національно-визвольним рухом завдання, що об'єктивно перевищували його спроможність. Українці часто не розуміли необхідності своєї держави і не виявляли належного бажання боротися за неї. Будівництво української державності доводилось здійснювати одночасно з вирішенням грандіозних і невідкладних завдань загального соціально-політичного характеру. Війна довела народні маси до відчаю. Вони вимагали негайного усунення тяготи злиднів, передачі землі селянам, припинення війни, на тлі яких національні завдання у свідомості українців часто відступали на задній план. Значна частина трудящих України пішла за більшовиками. За таких умов Центральна Рада відразу втратила ініціативу і опинилася у хвості революційних подій. За словами Ісака Мазепи, одного з політичних діячів Центральної Ради, українська революційна влада виступала тепер в очах українських мас як буржуазна, контрреволюційна і протинародна влада, а звідси і її доля.
Оцінюючи загалом значення і місце Центральної Ради в українській історії, мусимо пам'ятати, що, проіснувавши всього тринадцять з половиною місяців, вона поновила в Україні державницьку свідомість, приглушену віками російського гноблення, пройшовши шлях від автономії до проголошення незалежної української держави. Наступним етапом Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років було проголошення гетьманату двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, у той час, коли Центральна Рада на своєму, як потім з'ясувалося, останньому засіданні прийняла Конституцію У Ен Ер, у приміщенні Київського цирку зібрався майже семитисячний всеукраїнський з'їзд землевласників. На ньому прийняли рішення встановити в Україні монархічну форму державного правління і проголосити гетьманат. Гетьманом обрали одного з найвідоміших організаторів українських військових частин, нащадка лівобережного гетьмана України Івана Скоропадського, генерала Павла Скоропадського. Про здобутки української держави за часів гетьманату запитую кандидата історичних наук Олега Суровцева.
Держава Павла Скоропадського – це дійсно важкий період в історії української революції наприкінці Першої світової війни, і він сприймається до сих пір неоднозначно. Це неоднозначність була розпочата з тисяча шістсот вісімнадцятого року. Чому? Тому що фактично прихід до влади Павла Петровича призвів до розколу української політичної еліти на тих, хто прихильно ставився до жорсткої влади, і на тих, хто підтримував Українську Народну Республіку, тобто це Винниченко, більшість з них було соціалістичного спрямування. І, звичайно, якщо проаналізувати зроблене і деклароване за сім з половиною місяців існування гетьманату Скоропадського, то жодна держава в часи революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого-двадцятих років не спромоглася зробити стільки, скільки спромігся сам гетьман українська держава. двадцять п'ять країн визнало існування цієї держави. Зрозуміло, що держава трималася, так мовити, на штиках німецьких та австрійських військ, але гетьман зумів, з однієї сторони, пом'якшити той договір, який був підписаний на момент приходу його до влади з окупаційними військами Німеччини, Австро-Угорщини. І, звичайно, він спромігся все ж таки реалізувати аграрну політику, розпочати військову реформу, хоча це була головна заборона з боку окупаційної влади. І, звичайно, що було дуже багато зроблено в галузі освіти, українізації освіти, саме не декларативно, а на практиці в кожному містечку, в кожному великому місті України. Дуже актуально на сьогоднішній день було прийнято відповідні закони існування двомовності в українській державі, тобто як російською, так і українською. Звичайно, що це було здійснено для того, щоб не відштовхнути частину українського суспільства від гетьмана. Було зроблено багато для появи, розбудови нових університетів, зокрема Кам'янець-Подільський університет. Було створено і Академія наук Вернадський очолив, і оперний театр, і Національний архів розпочато створення. Тобто, гіпотетично говорити, якщо б не зовнішні обставини, не кінець Першої світової війни і не поразка Четвертого Союзу, то, можливо, в певній мірі українська держава би відбулася.
Попри те, що життя більшості громадян України за гетьмана Скоропадського таки покращилося, присутність у державі іноземних військ та обмеження деяких свобод, зокрема профспілкової діяльності, збільшувало число незадоволених діями гетьманського уряду. Але найсильнішого удару по іміджу Павла Скоропадського і гетьманату завдало проголошення чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Федерації з небільшовицькою Росією. Власне, це й призвело до вибуху антигетьманського повстання, яке завершилося усуненням Скоропадського від керівництва державою і прихід до влади директорії на чолі з Володимиром Винниченком. Про цей етап української революції розповідає доктор історичних наук професор Василь Бутушанський.
двадцять шостого грудня директорія звернулася з декларацією до народу, в якій проголошувала відновлення Української Народної Республіки, скасування всіх законів гетьманату, відновлення законів Центральної Ради. І було призначено перший її новий уряд відновленої Української Народної Республіки на чолі з професором соціал-демократом Володимиром Чехівським. Перші місяці існування директорії уряд проявляв велику активність, та й сама директорія лише в кінці грудня вісімнадцятого і першій половині січня дев'ятнадцятого року було прийнято шістнадцять законів, зокрема про місцеве самоврядування, про Генеральний суд, про землю, про державну українську мову, про призов молоді до війська, про матеріальну допомогу вчителям, про автокефалію Української православної церкви і вихід її з-під управи російського патріарха, закон про вибори до Трудового конгресу України. І такий Трудовий конгрес справді було обрано в січні дев'ятнадцятого року як вищий орган влади, але з огляду на складну обстановку він доручив директорії і далі здійснювати свою владу в Україні. Зокрема, Трудовий конгрес на своєму засіданні двадцять третього січня дев'ятнадцятого року затвердив рішення про злуку ЗУНР і УНР, що відбулося перед тим за один день, тобто в єдину соборну державу. Трудовий конгрес затвердив також тимчасову конституцію УНР. За цією конституцією верховною владою тимчасово залишалася директорія, яка формувала уряд, видавала закони, але потім мав затверджувати ці закони Трудовий конгрес. З самого початку діяльності директорії радянська Росія у зв'язку з відходом німців і австрійців з України розпочала воєнні дії проти військ директорії силами десь до дев'яноста тисяч чоловік. Більшість військ директорії після перемоги повстання над гетьманом фактично розійшлися по домах і не було кому захищати Україну. Тож Червона армія до весни тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року зайняла більшу територію України, директорія мусила покинути Київ, ну і потім вона перебувала то у Вінниці, то у Проскуреві, у Рівному, Станіславі, у Кам'янці-Подільському, а врешті-решт у тисяча дев'ятсот двадцятому році мусила перебазуватися в місто Тарнув у Польщі. Значення директорії в тому, що вона була черговим етапом у українській революції, намагалася продовжити справу Центральної Ради і відновила, власне, і назву країни Українська Народна Республіка, і відновила її закони, тобто проводити українську політику як внутрішню, так і зовнішню, як самостійної, соборної української держави. Незважаючи на те, що директорії через складні воєнні обставини не вдалося зробити багато чого із задуманого, ми пам'ятаємо про неї і віддаємо належну шану цій останній українській владі на завершальному етапі Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років.
Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Йде січове військо в боротьбу криваво, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем воріженьків, здобудемо славу. Йде січове військо, пісня степом, степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине. Як поборем воріженьків, слава не загине.
Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха.
Ви слухаєте передачу «Акценти», присвячену урокам Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Україна вже почала відзначати сторіччя від початку цих історичних подій. Наразі більшість заходів відбуваються на державному рівні. На Буковині головним ініціатором відзначення вікового ювілею революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років є товариство «Український народний дім» у Чернівцях. Продовжує його голова, краєзнавець Володимир Старик.
Сторічний ювілей від цих всіх подій ставить велику відповідальність і перед органами місцевої влади, і перед громадськими організаціями, щоб ми відзначили ці події на достойному рівні. В грудні минулого року товариство «Український народний дім» внесло свої пропозиції до Чернівецької міської ради і до Чернівецької обласної адміністрації щодо відзначення цього ювілею, надавши абсолютно конкретні пропозиції по різних напрямках, які визначені постановою Кабінету міністрів. Це вшанування учасників подій сторічної давнини, людей, буковинців, які брали участь в подіях Української революції, шляхом встановлення меморіальних дошок, відновлення поховань військових, які є на території Чернівців і Чернівецької області, найменування різних закладів іменами достойних буковинців, про які, на жаль, ми мало що знаємо сьогодні.
Це велика масштабна робота була проведена пошукова громадськими активістами. Реакція, на жаль, була млява або така, яка мене і обурила. Наприклад, отримало наше товариство відповідь від Чернівецької міської ради за підписом такого пана Паскаря, який є заступником міського голови, де не сказано ані слова про те, що міська рада взагалі планує щось робити в цього напрямку. Він поставився до наших пропозицій так, якби ми планували, допустимо, проводити сторічну річницю турецької революції. Себто, ну, якісь люди чудакуваті щось хочуть робити. Ну, щоб ви зрозуміли, що написано на чотирьох сторінках тієї відповіді, наприклад, сказано, що е, ви маєте право відновити могилу на руському цвинтарі в Чернівцях, якщо ви представите оригінал свідоцтва про смерть її чи іншої людини. І ось приклад сотника артилерії Української Галицької армії Володимира Татоєскола, такого героя визвольних змагань вісімнадцятого року. Він загинув в обороні Львова дванадцятого грудня вісімнадцятого року на крайньому заході теперішньої української держави. І батьки зуміли якимось чином перевести його тіло і поховати в Чернівцях в родинному гробі на Чернівецькій цвинтарі. Цей гріб уже майже стертий з лиця землі. Є ще табличка, яка говорить, що він там лежить. Про які оригінали свідоцтв про смерть може йти мова, коли людина загинула в бою, з того часу багато разів змінилися державні влади. Себто я вважаю, що це є свого роду відписки, які через бюрократичні процедури намагаються просто не допустити до того, що, щоб діялися правильні речі. Є й позитивні моменти, оскільки вчителі історії чернівецьких шкіл зацікавилися цими пропозиціями. Я виступав на методичному об'єднанні вчителів історії, подарував їм від імені Народного дому збірки документів, книжки, які описують ці події Української революції. Я сподіваюся, що в школах відповідно буде проведена певна робота, і бодай діти будуть знати щось про ті події. Для наших слухачів, які, напевно, теж зі школи не могли отримати ніяких знань, скажу, що сотні офіцерів, буковинців служили і багато з них загинуло в українській армії, обороняючи її від нападу і з одного боку Польщі, з другого боку Совєтського Союзу, Совєтської Росії. І вони вчилися тут у нас в Чернівцях, вони жили в конкретних будинках, які є на наших вулицях. І я думаю, що е, Варто би було, щоб ми, ходячи по місту, не бачили тільки якихось чужоземних діячів, яких пропагує Чернівецька міська рада, але щоб так само і українські діячі були належним чином пошановані. Наприклад, такий всеукраїнського масштабу діяч, як Дмитро Дорошенко, який, наприклад, був губернатором Буковини і навіть Галичини за часів Центральної Ради. Він жив на вулиці Українській, в тому прекрасному будинку, який називався губернаторським домом. Чотири місяці він керував Буковиною, лишив по собі прекрасну пам'ять і в історії, і в спогадах буковинців. І немає сьогодні ні вулиці, ні таблички, ні, ну нічого, мовляв, нічого не було. Ярина Кузь, наприклад, така жінка, офіцер українських січових стрільців, вона жила на початку вулиці Бережанської, там вище теперішнього готелю «Кайзер». Її батько був залізничником, тому і природно, що вона там жила. Якщо ви подивимося ми пресу тисяча дев'ятсот шістнадцятого п'ятнадцятого року, світову, європейську, американську, в кожній газеті була фотографія цієї людини, героїня, оскільки жінки тоді офіцери кавалерії, тим більше це була рідкість. Дотепер вона є зразком того, як жінки брали участь у подіях української революції. На горі Маківка загинули двоє буковинців, вони поховані, їхні імена вибиті на хресті. Четар Володимир Каратницький, який народжений в Чернівцях, теж один з, ну, з таких провідних офіцерів Легіону українських січових стрільців. Він похований близько гори Лисонів в Івано-Франківській області теперішній. Це ніби і є, і десь це можна довідатися, але ми чомусь своїх земляків не вшановуємо так, як потрібно. А це би мало вплив і на патріотичні почуття і дітей, і дорослих, оскільки сьогодні Україна опинилася в тій самій ситуації, що і сто років тому. Росія нападає на нас і намагається задушити не просто українську державу, але й знищити українців як націю. І ми мусимо на те належним чином реагувати.
Говорити нині про актуальність теми визвольних змагань українців за свою незалежність сторічної давнини, мабуть, зайве, адже щодня її доводиться відстоювати зі зброєю в руках на сході України. Куди важливіше інше, як нам не допустити помилок минулого зараз, коли ворог тільки й чекає, аби знову нас розсварити і скористатися міжособними чварами серед українців у своїх корисливих цілях – знищенні української незалежності. Про це мусимо пам'ятати щодня і щохвилини, якщо хочемо, аби наші діти та внуки жили у вільній державі Україні. Це була передача «Акценти», яку підготував і провів Тарас Лазарук. До зустрічі на хвилях Радіо Буковина. Шануймося!
Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам кланяються жита, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна. Ми йдем вперед, над нами сонце сяє, гармати б'ють, здрігається земля, і гордість грудь аж розпинає. За волю смерть нам не страшна, і гордість грудь аж розпинає. За волю смерть нам не страшна. Ми йдем вперед, здалека чути гуки, гармати б'ють, і крові всюди вщерть, не буде більш терпінні муки. Вперед там воля або смерть, не буде більш терпінні муки. Вперед там воля або смерть. Звенять шаблі, як ясне сонце сяють, гремлять пісні, аж земленька свята дрожить під нами дорогая. За волю смерть нам не страшна, дрожить під нами дорогая, за волю смерть нам не страшна. Над нами вітер віє, і рідні нам кланяються жита, від радости аж серце мліє, за Смерть нам не страшна, від радости аж серце мріє, за волю смерть нам не страшна, за волю смерть нам не страшна.
Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти.